Здесь действительно очень накаленная обстановка, если не сказать больше. Люди не согласны с мнением друг друга. Я предлагаю дать слово представителю людей, которые находятся справа от меня. Это винничане, которые только что скандировали. Он объяснит, собственно, какое мнение они отстаивают.
Доброго вечора, студія. Я один із лідерів Майдану Вінниччини, Гандурський Петро Францевич. Ви знаєте, я хотів би пояснити позицію свою і той конфлікт, який тут відбувся. Справа в тому, що сюди, на Майдан, на цю площу прийшли представники, представники патріотичних сил і майданівці. З іншої е, сторони стоять люди, практично це депутати міської обласної ради, ті люди, які підтримують, ті люди, які постійно підтримували Порошенка, Гройсмана, і із-за цього у нас є невеликий конфлікт. Я хочу сказати, що ми не поділяємо тої думки, з якою прийшли вони сьогодні сюди. Чому? Тому що ту політику, яку проводив Гройсман і під його керівництвом, яка відбувалася в нас в місті, ми вважаємо, що це буде перенесено на всю Україну. І ви знаєте, по закінченню, я думаю, його терміну, чи після того, як зміниться влада, буде написано не одна кримінальна справа відкрита з цього приводу, і ця людина буде відповідати перед законом, тому що на це є дуже багато причин. Я хотів би назвати тільки деякі з них, і сьогодні я взяв з собою і, надіюсь, передам в Київ оцю невелику папочку. Ви знаєте, тут мова йде про те, як розкрадається майно, комунальне майно територіальної громади і безоплатно передається приватним структурам. Починаючи з тринадцятого року, з десятого нуль першого тринадцятого року, з того часу, як появилося так зване ТОВ ЖЕО, і це було за підписом Гройсмана, починають поступово знищувати, підводити до банкрутства. Спочатку ЖЕК чотирнадцять, чотирнадцятий, потім шістнадцятий ЖЕК. Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте.
Нет, ну подождите.
Значить, на це все є документи, підводяться до банкрутства і передаються приватні структури. Я завершую. Передаються приватні структури. Мало того, не тільки безоплатно, не тільки це, передаються засоби виробництва абсолютно безоплатно. Знову ж таки, хочу наголосити на те, що шістнадцятий ЖЕК після цього стає збитковий. До цього всі ЖЕКи були прибуткові. З цього часу шістнадцятий ЖЕК стає прибутко-, е, збитковий і фактично, знову ж таки, забираються всі, е, весь житловий фонд і залишається голий ЖЕК без прибутку. Но цьому ЖЕКу з міського бюджету виділяється в чотирнадцятому році.
Спасибо. Дарья, скажи, что мы не можем одно...
Савик?
Да, давайте дадим слово кому-нибудь, кто думает иначе.
А, Да, здесь есть люди, которые думают иначе.
Да, пожалуйста. Да. Э, зовут меня Светлана Ролинская. Я думаю иначе. Вы знаете, я думаю совершенно иначе. Я коренная винничанка, я здесь выросла в этом городе, здесь прекрасный ребенок у меня, внучка растет. Так же, как у нас у всех, даже у тех людей, которые здесь. Прекрасные дети, чудесный город, цветущий, весенний. Очень много сделал Владимир Гройсман нам. С д- с двадцати восьми лет... С два...
Хорошо.
Гройсман! Гройсман!
Спасибо.
Гройсман! Гройсман!